Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні розкажу, як я готую бісквіт, який виходить завжди. Відділяю три жовтки від трьох білків, тобто розподіляю їх, розподіляю їх окремо. Одну другу цукру від тих грамів, що я вказала в інгредієнтах, я додаю в білки та збиваю ретельно міксером ось до таких піків. В жовтки аналогічно додаю цукор і збиваю їх окремо від білків. Ось такого вигляду мають набути жовтки, коли ми їх зіб'ємо. Далі з'єднуємо білки з жовтками, ось так, як це роблю я. Ретельно змішую, ось так легенько, як ви бачите на моєму відео. Далі з'єдную борошно з розпушувачем і ось так просіюю в наш бісквіт. Далі лопаткою, ніби підгортаючи доверху, обережно я змішую всі інгредієнти. Буду використовувати форму квадратну сьогодні. Чомусь у мене такий стан душі, хочеться мені такого квадратного бісквіту. Обережно вливаю нашу суміш, попередньо два згортаю фольгу та викладаю на дно роз'ємної форми. Ставлю в духовку на сто дев'яносто градусів орієнтовно на тридцять хвилин. І ось таку красу ми отримуємо. Бісквіт солодкий, м'який, пухнастий. Ну, дуже смачний, дуже м'який. Я рекомендую вам приготувати його за цим рецептом. Всім смачного та гарного вечора!